Друзі, вітаю! The Journal пише про те, що з літак Зеленського чуть не збили, біля літака кружляли незрозумілі дрони. Чи це нас супроводжували, чи це насправді дійсно хтось, ну, зрозуміло, хто намагався ліквідувати українського президента. Плюс скандал в Туреччині, плюс Путін прилетів до Індії. А і, власне, щоб поговорити про Печенєгов, Володимира Великого та Полтавську битву. Бідний Нарендра Моді не зможе їсти а, панір з карі і смачні індійські десерти, тому що Путін буде сидіти в нього на вухах, поки звідти не потече кров. Чому Путін поїхав до Індії, для чого він там зомбує бідного Нарендру Моді? І який скандал, власне, в Туреччині у нас відбувся? Давайте все проаналізуємо, плюс додаткові новини. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть на зло всім російським ботам і тролям, які хочуть, щоб український контент понизити. Вони нас атакують. Але коли ви підписуєтесь, а не підписаних мільйон, навпаки, українського контенту стає більше. Тому підпишіться, а ми починаємо з вами. Причому я хочу почати з заяв Путіна, потім Зеленський, потім Туреччина і решта. Росія хоче закінчити війну. Чесно, я ще трошки повивчаю заяви Путіна і, можливо, навіть стану стендап-коміком, тому що реально більш а, смішних заяв годі шукати. Путін, який розповідає, що Росія хоче закінчити війну. Так виходьте з Донбасу, виходьте з Криму, і війна швидко завершиться, яку Захід розв'язав проти неї руками України. Пише Індія Today. По-перше, Індія Today мала б перехреститися, добре, що вони іншої віри. І хреститись не треба, тому що, друзі, що ви пишете? Як Захід спровокував Україну? Путін завів свої війська в двадцять другому році, двадцять четвертого числа. Правда, як він розповідав Трампу, якийсь п'яний генерал пішов, значить, не дорогами, а полями, тому не зміг взяти Київ. А так, в цілому, за дванадцять років, якби не йшли полями, дійшли би до Берліна. Британські генерали жартують, що якби равлик повз Донбасу, то равлик доповз би вже давно до Львова, а путінська армія доповзти не змогла. Е, і в равлика, і в нас стало б серце від наступної заяви, яку Путін каже: Росія не анексувала Крим, а прийшла допомогти жителям півострова і не могла вчинити інакше. Те, що Росія не могла вчинити інакше, це правда. А чого ви прийшли на наш півострів? Чого ви прийшли на наш півострів? Давайте теж розберемось. Почали вбивати, сажати в тюрми, почали людей переслідувати за мову, бідність почалася, відсутність логістики польотів, можливості ведення бізнесу, зато російський триколор. Получите, розпишитесь. Який, до речі, завжди на півострів приходив, приходив з кров'ю.
Завжди приходив з кров'ю. Чи то там була українська історія, чи це була турецька історія, завжди туди приходили з кров'ю. Нагадаю, що ще Володимир Великий хрестився на території Криму. Своє хрещення він отримав саме там. Менталітет київського режиму нагадує неонацистський режим. Отак от, індуси, розпишіться, що ви на це скажете. Далі, Москва, знову ж таки, він же ж розповідав, що ми з ними браття, то як же ж виходить, ви теж фашисти? <laughs> Що? Що сталося? Велика фашистська армія напала на маленьку фашистську армію? Знаєте, інколи заяви Путіна дають збой, тому що брехня, вона ж завжди виходить. Москва вісім років намагалася врегулювати ситуацію в Україні мирними засобами. Нагадаю, що АТО, антитерористична операція на Донбасі, де вони обстрілювали школи, викрадали дітей, де вони намагалися захвачувати просто дітей в школах, а потім кажуть, дивіться, який обмінний фонд. Зомбували, тримали в заручниках, зараз направляють на війну проти своїх співгромадян. Це Путін називає мирним шляхом. Постійно тривала війна. СВО – це не початок війни, а спроба покласти їй край. Тому Путін знищив під півтора мільйона своїх односельчан і от намагається покласти край війні. Край війні покласти дуже легко. Вийди з української території. Нам не потрібно, каже Путін, було захоплювати порт у Криму, бо він і так був нашим за договором з Україною. Да. І ось це найсмішніше. Ви прийшли захватити Крим, який Україна ніколи не пробачить, але дозволяла вам тримати воєнну базу, то сьогодні ні воєнної бази, ні руського духа там не буде після повернення. Ми нічого особливого для себе не вимагаємо, просто хочемо повпливати на суверенітет України, щоб вона не вступала в НАТО. Ми виходимо з принципу, що безпека однієї держави не може забезпечитися рахунок безпеки іншої, тому хочуть нас використати для безпеки Росії. Ось такі заяви Путіна: дивакуваті, тупоголові, примітивні, снобійські, фашистські, типовий Кремль. Просто, щоб ви розуміли, типовий Кремль за триста років нічого не помінялося. Далі, тому, насправді, ще перейду, переходячи до замаху на Зеленського, можливого замаху, якщо це замах, The Journal пише, скажу таку штуку. Трамп поїхав, Путін поїхав Моді показувати слабкість Трампа. Каже, дивись, не тиснуть, не тиснуть, проходь санкції, нащо ти взагалі там оце все, заробляй, заробляй, будемо разом робити гроші. Твої ось ці всі олігархи індійські будуть заробляти гроші, і тобі щось будуть нести, будеш сидіти, медитувати в своєму саду, і все буде класно. Розумієте, про що мова?
Зараз мова йде про те, що Путін приїхав і переконав Моді, що Трамп слабкий. Ось до чого привів Вітьков. Вітьков – це насправді людина, яка робить Трампа слабким. Сильним Трампа можуть зробити томагавки. Так Вітьков прийшов, казав, Путін, дзвони, каже, хай не дає. Розумієте? І сьогодні те, що писав The Hill, The Times і решта видань світових, які кажуть, ні, так Путіна за стіл переговорів не посадиш, так Путіна підписати мир не змусиш. Ось в цьому проблема. Дуже велика, значна, серйозна проблема. Я вам скажу наступну історію, що Путін зараз лікує. Ось ці переговори дали йому час без санкцій, зараз ще Моді переконає, потім поїде в Китай. Путін же чотири роки в Індію не їздив, а зараз відчув, можна. Можна їхати, Вітьков робить суперкомфортні можливості. Клас. Дивіться, крадеш дітей двадцять тисяч, відпускаєш сім, виходить Меланія Трамп і каже, супер, ми повернули в Україну семеро дітей. При всій повазі до Меланії Трамп, яку ми любимо, поважаємо і загалом вважаємо дуже гарним, серйозним лідером в оточенні Трампа. І це правда. Але сім дітей для всіх нас це супербагато, але в порівнянні з двадцятьма тисячами, які на торгових площадках в Росії просто віддавалися. Львова Білова розказує, що в неї тут діти, значить, співають українських пісень, бо вона не може їх змусити говорити російською мовою. Ось така історія. Розумієте? Тому, да, сім дітей – це багато, це всесвіт для їхніх родин і гордість для нашої країни. Але це надто мало в порівнянні з двадцятьма тисячами, яких вивезла Росія. Зараз ще вам розкажу, в кінці є скандал. В Польщі побили, в Гданську побили українських школярів. По одній простій причині, через те, що вони українці. Ми зараз про це ще поговоримо, тому що вже а, вийшли наші дипломати і теж консул. Каже, ну, друзі, давайте справедливе розслідування, що загалом відбувається. Питання до Навроцького. Як вони накрутили країну, діти ж політикою не займаються. Що ви робите, друзі? Зупиніться! Зупиніться просто. Е, повертаючись до, власне, Трампа і того, що відбувається, тому ось це важливо розуміти. Путіну дали карт-бланш. Ось що важливо розуміти. Росія знову звинуватила Захід у підготовці до збройного зіткнення з нею. А Грушко, представник, значить, Росії, виступив на міністерській зустрічі О Б С Є. Росія знову лікує в О Б С Є, думають, що вони вже туди повертаються. Багато інших заяв, немає сенсу їх розбирати, тупа російська пропаганда.
Власне, чотири невідомі дрони летіли в напрямку траєкторії польоту літака з Володимиром Зеленським, порушивши заборону на польоти ввечері в понеділок, коли український президент вирушив до Ірландії. За даними джерел The Journal, чотири дрони військового типу досягли місця в районі аеропорту Дубліна близько двадцять третьої, де мав пролітати борт із українським президентом. Літак приземлився з випередженням графіка, тому розминувся з Б П Л А, передає The Journal. Після цього дрони полетіли в бік військового корабля Ірландії Ле Вільям Батлер Єтс, який таємно розгорнули біля Дубліна. Ірландські збройні сили ухвалили рішення не збивати дрони. Спецслужби встановили, що дрони запускали з північного сходу Дубліна, звідки вони летіли до двох годин. Наразі невідомо, хто їх запустив і якою була мета. А також, де зараз перебувають ці Б П Л А, пише The Journal. Ірландські служби безпеки встановили, що дрони в аеропорту Дубліна були великими, надзвичайно дорогими військового призначення, і що інцидент можна класифікувати як гібридну атаку. Зараз наша сторона ще не коментувала, дрони розслідують, шукають, ну, скажімо так, українські посадові особи, українські військові дійсно під загрозою, тому що Росія розцінює нас всіх як ворогів. Кожен громадянин України, і солдат на полі бою, і людина, яка допомагає країні вижити чи в Іспанії, чи у Франції, чи навіть у Польщі. Дивіться, ось ця агресія. Українці сьогодні борються за свою ідентичність. Так, під найбільшим прицілом наші військові, тут ніхто не поспорить. Повірте, мільйони спроб щодня. Але треба розуміти, що і президент, і звичайний українець, кожен з нас президент, казав Зеленський, все рівно знаходиться під ось цим прицілом Росії. Давайте чесно, ми, скажімо так, точно розуміємо, яка країна зацікавлена в цих польотах і дронах. Це зрозуміло, і з цим треба боротися, тому треба підтримувати Збройні Сили України і знищувати окупантів. Це наша з вами задача. Туреччина викликала послів України і Р Ф через атаки на судно тіньового флоту. Мені здається, що чого викликати двох послів? Викликайте одного, просіть дві речі, виведіть війська з України, друге, ну не робіть тіньовий флот. Не хочете, щоб в нього стріляли, не робіть. Тому що тіньовий флот, до речі, пан, е, Пантон визначили, головний колір року. А, тінь білого, кажуть, пір'ям надихалися. Я вам скажу, у нас пантон інший, вже чотири роки, один той самий, колір крові. Колір крові.
І коли говорять про тіньовий флот, то не тінь білого, а тінь крові на цьому тіньовому флоті. Ось що мав би сказати дипломат, високоповажний турецький дипломат. Але точно нам це закидати не треба. Ну і, власне, остання історія, яку я хотів. Квартал дев'яносто п'ять, можете аплодувати. Створив нову компанію. Серед власників немає Міндіча. Тому на Новий рік всі зірки можуть виступати. В тюрму нікого садити не треба. І квартал е, може тепер далі жартувати над всіма політиками, українцями, е, вихідцями з Донбасу, вихідцями з Херсонщини, над Томосом, над Голодомором, е, над всім, чим вони зазвичай жартували е, Україною, е, суверенітетом, незалежністю і прославляти таку любиму для них російську мову. А чому ж? Міндіча вже немає, значить все можна знову робити, як раніше. Квартал, компанія називається ТОВ «Квартал ЮА», все українськими буквами. Тому «Квартал дев'яносто п'ять», прес-служба каже, все, все нормально. Я вам навіть більше того скажу, ну як раз вже компанію перейменували, то ну, може і це, і не треба нікого саджати. А для чого? Все, квартал перейменовано, все, всі питання вирішили. Отак от. Енергоатом крали болгарських е, цих, на болгарських атомках <laughs> крали. Та й не тільки там, що думаєте, таможня не крали, податки не крали, на зброю не крали. Ну, але квартал перейменувався, все, тепер, тепер все буде по-іншому. А, але я зараз не про це. Корупціонерів ми все рівно покараємо. Покараємо сто відсотків, ніхто з них не втіче. І цих, і тих, хто були поперед ними. Всі ці гроші ми знаємо, де лежать. Не треба бігати за кожним з кишені доставати. Ми спустимося з гори і заберемо там, де вони лежать. І приймемо для цього спеціальні закони. І повірте, нам підуть назустріч. Зараз головне – це перемога в війні і захист українців по всьому світу. Перемога над Путіним, який поїхав в Індію. Як гадаєте, вдасться Путіну обіграти Трампа в Індії і домовитись з індусами, щоб почали далі купляти російську нафту просто в промислових оптових масштабах? Перше. Друге. Побиття українських школярів в Польщі. Консул просто б'є в набат. Скажіть, будь ласка, президент, прем'єр візьмуть це під особистий контроль чи будуть казати, а ми не при чому? А я скажу, чого вони повинні взяти це на особистий контроль. Тому що вони, прем'єр менше, президент більше, але деякі партії теж, прем'єр, які входять в коаліцію прем'єра, хоча, повторюсь, прем'єр менше. Він не був таким і не є. Але президент особливо танцював на наших кістках. Кричав, які ми тут нелюди. Нас просто знищували як ідентичність. Зараз б'ють наших дітей. Не хочете вибачитись, заступитись і жорстко покарати представників свого електорату за те, що <clears throat> вони роблять з українцями? Пробачте.
Це я не до польського президента. Ось таке в мене до вас питання, тому що про це треба поговорити. Це занадто, це виходить за межі. Якщо ви хочете говорити про політику і дорослі ігри, чому ви чіпаєте дітей? Якщо це випадково, то ви перші мали б вийти і засудити антиукраїнські настрої і побиття дітей. Друзі, ви з небезпечними речами граєтесь. З дуже небезпечними речами граєтесь. Ви з нас хочете зробити євреїв двадцятого століття. Ви дураки, ви випускаєте небезпечного джина з бутилки, який називається фашизм, і ненависть до сусідів, замість того, щоб готуватись до війни проти Росії. Вирішили, коли страшно, знайти когось поменше й послабше, але є проблема, ми не менше й не слабше, і це вам варто запам'ятати. І нагадаю ще раз, вибачитись перед дітьми і покарати тих, хто на них напав. Ось це важлива історія. І готуйтесь до війни з Росією, тому що вона буде. Напишіть відповіді на питання в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Я дуже хочу побажати вам спокійного вечора. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.